Мене звати Євгенія Ющенко, я президент Біодинамічної асоціації України. Тобто ми, як асоціація, хочемо, щоб в Україні біодинамічне взагалі харчування було як основа, і ніхто не дивувався, і всі знали, що це таке. І тому дуже важливе, звичайно, харчування. Основа здорового харчування – це не тільки самі продукти, да? Це місце, на якому росли ці продукти. Це здоровий ґрунт, здорова е, вода, здоров'я, навколишня територія повинна бути чиста. Да? Тобто це повинно бути, ми знаємо, що біля цього поля, на якому росле, наприклад, жито, поряд не росла якась, ну, якийсь там рапс, якого постійно е, удобрювали чи приміняли пестициди, да? І якось воно там дотично, тому що підземні води і ґрунти – це все ж таки цілісна система. Тому харчування, на мою думку, воно повинно бути різноманітне. І не обов'язково це харчування без м'яса чи веганське. Тобто кожна людина повинна вибирати те, що їй потрібно на даний час, да, і те, що вона вважає за потрібне. Свобода вибору повинна бути, але вона повинна, ця людина повинна бути впевнена, що що б вона не споживала в Україні, ці продукти, вони е, корисні, вони безпечні, вони дійсно е, органічні, е, що вона їсть і це приносить користь її організму. І я вам скажу, що біодинамічні продукти, є багато досліджень, що коли людина їсть біодинамічну їжу, вона е, їсть її небагато, тобто їй вистачає невеликої кількості їжі для свого насичення, і вона відчуває бодрість і все. І я бачу, у мене багато друзів, які багато років споживають біодинамічну, органічну їжу, яким вже далеко за сімдесят. Я вам скажу, що вони і вісімдесят, і вони ходять в походи, в гори і активні. Тобто я сподіваюся, що в Україні теж буде така старість. <laughs> І хочу дійти до такої старості, яка буде активна. Да? Тобто ти в повному глузді, при пам'яті, в активності будеш е, вести свою діяльність, там, допомагати, е, давати приклад внукам, да, з внуками гратися, а не просто там десь доживати. Тому для мене здоров'я харчування – це перш за все активність людини, да, в повному своєму, при пам'яті, при глузді, в розвитку, да, яка все життя вчиться, все своє життя. Тому я сподіваюся, що Україна саме буде ця. І коли наші доктора будуть е, знайомитися, сімейні лікарі, з новими там своїми Пацієнтам, яким потрібно, ну, щоб зареєструватися, вони починали е, фразою, що е, ви живете в Україні, середня е, тривалість життя у нас дев'яносто років, тому вам дуже пощастило. І досліджуємо його, вже ведемо все життя як здорова людина. Тому це важливо. Все, дякую.